Прийом, прийом, хлопці, прийом. Акула, акула на зв'язку. Плюс. Акула, бачиш ціль, акула. Запускай пташок. Відпрацювали, хлопці, дякую. Відбій.
Вітаємо!
Друже, ну ты выиграл машину, поздравляем тебя.
Серьезно?
Да, да, Infiniti.
Інфініті, да? Покажи, он стоїть же вона.
Вот стоит машина, пожалуйста.
Ні, та не туди, не туди, сюди, оцим телефоном.
А, а, вот стоит машина. Ты выиграл машину.
Ну, блин, эмоции, конечно, зашкварные, если честно. <laughs> Вообще не верю.
Я на, на секунду не замислився про те, що там про машину чи ще щось. Я просто взяв та ну, якраз отримав е, кошти та п'ятсот доларів закинув одним платежем на цей підрозділ. У мене там знайомий, тому це виключно навіть більше для нього було. Про виграш, ну, взагалі, ну, так мріяв, звичайно, як і всі люди, як усі, як усі діти, мабуть. <laughs> Колись щось виграти. Але це не була мета. Я собі взяв та прописав двадцятого липня, у мене прописана мета була одна з декількох. Е, дословно, е, вона була написана так: отримати круту автівку на автоматі цього літа. І буквально через тиждень я її отримав. Ну, якось так, Всесвіт, Бог, е- мотивація, мабуть, все це, мабуть, вкупі спрацювало. Вона така медійна, дуже гарна машина. Я її в цивільному житті, мабуть, ніколи б не купив. Продавати її не хочу. Е- була така думка, не хочу, передумав. Залишу її собі. Е- хочу на ній поїхати в наш звільнений Крим, скинути дах, З голови, з автівки та помчати на море десь. І нехай вона для цих цілей в мене збережеться. Настали часи такі смутні в нас в країні, що ми е, всі речі переоцінили, і деякі стали взагалі безцінні. Товариство, дружба, братерство, віра в народ, в Зе Се У, в Збройні сили, всі підрозділи, в ту справу, чим ми займаємось. Вони стали набагато більш впливовіші, навіть я вважаю, не тільки для мене, а й для багатьох людей. І мені більш це все по духу духовне. Те, що мені не шкода грошей. Гроші – це все тільки інструменти для досягнення мети. Всього-навсього. Або мети, або якоїсь виконання якогось завдання чи ще щось. Все інше роблять люди. Більше за все, я хочу, щоб всі люди, які е, отримали більш-менш якісь вади від цієї війни, повернулись додому та збагатились нашими рідними землями, тим, що вони просто тут живуть і вони наші всі люди. Це наша країна. Оце найголовна мета, найголовніша. До війни я займався більш торговлею, таким маркетинг, менеджмент. Наразі мені навіть це вже не цікаво. Мені хочеться більш збагачувати та вірити, вірити в нашу державу. І тому я буду робити все, щоб це все у нас якнайшвидше здобулося. Оце все більш так епічно. А так взагалі, не знаю, аграрії буду займатися, дронами орошувати поля. Я кажу, якщо ти не можеш воювати, допомагай як можеш. Якщо ти роби там репости ті самі всякі там на донати, на збори різні. Е, кожна, не знаю, там, потрачена вільна там хвилинка – це небагато часу для того, щоб десь наблизити і допомогти нам. А якщо не можуть деякі люди це все фізично зробити, то хоча б вірити в це все та молитись за нас.